Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку вже наша спеціальна кореспондентка Альона Бєлова, яка сьогодні побувала на першій у дві тисячі двадцять четвертому році сесії Луцької міської ради. Тож передаю слово Альоні для того, щоб вона розповіла, що там відбувалося, чи були якісь скандали, які головні питання розглянули народні обранці. Вітання, Альоно, тобі слово. Розкажи, що було сьогодні важливо на сесії Луцької міської ради.
Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Так, я перебуваю в міській раді. У нас зараз закінчилась сесія, перша в цьому році. З основних питань, які розглядались, це були питання земельні і розподілення земель, і також благоустрою міста зачепили питання. Стосовно розподілення земельних ділянок, спочатку представили кілька проєктів, які просять надати земельні ділянки під них, їх не підтримали. Серед таких резонансних історій була також знов питання по будинку Прайзлерів. Перед при обговоренні цього питання надали слово активісту Любомиру Дмитришину, який виступив з трибуни і сказав, висвітлив свою позицію, вкотре закликав депутатів не підтримувати це питання, оскільки там є порушення стосовно відновлення цієї архітектурної споруди.
Жодного способу виправдатися перед громадою, перед мешканцями та мешканками міста Луцька про, про наслідки ваших дій щодо гостинного двору Прайзлерів, цієї пам'ятки архітектури, яка знаходиться в старому місті. Отже, перш за все, я хочу наголосити на тому, що договір державного приватного партнерства, за який ви проголосували кілька місяців тому, суттєво відрізняється від проєкту цього самого договору, який ви голосували в рамках цілого, протягом цілого цього року, впродовж багатьох різних етапів здійснення цього державного приватного партнерства. В кількох суттєвих аспектах. Перш за все, договір державного приватного партнерства, за який ви проголосували, передбачає влаштувати утеплення конструкцій, стін фундаментів та виконати заміну дерев'яних вікон та зовнішніх вікон на енергозберігаючі, що загалом не відповідає концепції реставрації відповідно до закону про збереження культурної спадщини. По-друге, цей договір не передбачає створення публічного простору, що було прописано в проєкті договору. І більше того, там немає чіткої вимоги проведення археологічних розкопок відповідно до закону України про археологічну, про, про, про археологію і про археологічну діяльність. Отже, я хочу наголосити, що той договір, за який ви проголосували, створює можливості для того, щоб обійти закон про збереження архітектурної спадщини і щоб виконати неякісний проєкт реставрації, якого наразі, в принципі, немає. Також я хочу наголосити, що прямо зараз, в цей момент, хоча ви ще не проголосували за договір оренди, біля гостинного двору вже стоять арештування, на яких вже е, буквально, тобто, вже, вже збирається будівельна техніка і інші е, подібні, ну, тобто подібні будівельні е, інструменти для того, щоб вже здійснювати будівельні роботи. Хоча жодного Проєкту реставрації, жодного проєкту будівельних робіт затверджено немає. Отже, це вже створює суттєвий, суттєвий прецедент для того, щоб допустити незаконні дії в цьому контексті. Також я хочу наголосити, що конкретно, конкретно в контексті цього договору зараз є можливість зупинити саме цей процес. Хоча я абсолютно в це не вірю, тому що я бачу, що більшості із тут присутніх в цій залі байдуже на це питання. Я хочу, щоб ви обговорювали це питання і цей проєкт так само, як ви говорили питання одинадцять, яке ви сьогодні в залі тут обговорювали, казали, що ви не бачили ескізу і так далі. Більше того, я хочу, щоб ви не боялися громади, так як ви це робили під час попередньої сесії двадцять дев'ятого листопада, коли можна було не допустити прийняття цього рішення.
Дякую, дякую. Любомирович, ваш час, ваш час завершився.
тридцять секунд. тридцять секунд.
Ваш час завершився. Сідайте, будь ласка.
тридцять секунд.
Ваш час завершився. Будь ласка, поважайте регламент на виступ три хвилини. Сідайте, будь ласка.
Так, як можемо бачити, час Дмитришину не продлили, і на цьому його виступ завершився. Після цього міський голова все-таки наполягав на тому, що це питання треба прийняти. І через це, через те, що вже знайшли інвесторів, а зараз це дуже важко зробити. І після цього відбулось голосування, власне, двадцять п'ять депутатів підтримали це питання і пішли далі обговорювати інші. Серед іншого, далі обговорювали деякі правки до бюджету, знов вносили, через що виникла суперечка між свідомими та міським головою. Алла Надточій, депутатка від свідомих, сказала, звинуватила нашого міського голову в тому, що він маніпулює фактами, і питала його, чому в грудневій, на грудневій сесії, коли приймався бюджет, спочатку з нього вирахували гроші, і, а зараз доводиться їх знову нараховувати. І після цього нам вдалося взяти в неї коментар, в якому вона висловила свою думку.
Міський голова хоче перекласти всю свою відповідальність, яку він не, він не несе, верніше, відповідальність за свої слова. Це найбільша проблема в нашій громаді. Я говорю так, як є, через те, що я як депутат, ну ніби повинна вірити тому, що говорить міський голова, правильно? Бо ми ж далі голосуємо, його слова якісь мають бути підкріплені якимись іншими ну, фінансовими документами, і про що він говорить. І коли він потім починає маніпулювати, що ніби хтось когось водить в оману і хтось когось обманює, то це неправда. Через те, що ми виключно говоримо фактами, словами те, що говорить нам міський голова. На що ми опираємося, на що він опирається, ми так і голосуємо. От і все. Він хоче сказати про те, ну, звичайно, мене обурила ситуація, коли я отримала відповідь, якщо ми саме про це говоримо, про залишки бюджету. Через те, що саме він, я і все зафіксувала для себе, на сесії сказав, яка сума може бути залишків, щоб ми могли перекинути на наступний рік саме для З С У. І це нас всіх, звичайно, обрадувало, тому що це чимала сума коштів мала бути, це майже шістсот мільйонів. І тут в результаті ми отримуємо зараз знову ж, всі дивіться ніби на офіційну сторінку міського голови, він там пише сто дев'яносто чотири сто дев'яносто шість мільйонів. Ну це різниця ж велика, ні? Ну це, це хто винен? Я винна, чи наша партія винна, чи все ж таки винен міський голова, який не відповідає за свої слова? Така й біда, така й проблема в нас сьогодні виникає. От і все.
Дякую вам.
А все решта – це його маніпуляція. Він просто маніпулює словами, і люди це вірять. От він сьогодні сам говорить, що таке якби витрачені кошти і що таке оголошені тендера. Ну це зовсім різні, і ми це десь розуміємо. Але він це ліпить все докупи, і люди ж це не сприймають. Це те саме, що ми постійно говорили. Витрачені кошти на З С У і заплановані кошти на З С У – це зовсім різні речі. І через те так не можна робити. Треба чітко говорити людям, щоб люди розуміли, що робиться. Ми, як депутати, зобов'язані це знати. І те, що я звернення роблю, я роблю для того, щоб аналізувати і розуміти, що зробиться з бюджетом. Я розумію, що комусь це не подобається, бо хтось це робить, якби хтось це аналізує, може комусь це не цікаво. Мені це було завжди цікаво. Це те, що це гроші. Це гроші наші, ваші, всі нашої громади. І ми маємо розуміти, як вони йдуть. Ми за них відповідаємо, бо ми як депутати за них голосуємо. Відповідальність тоді несе не за ті слова, що міський голова наговорив, наговорив, а потім, якби він, я ж кажу, це в мене таке враження туди-сюди, туди-сюди, все. От чого я так його назвала шулером. Бо так виходить, що ніби раз-два, раз-два, і, а вийшло зовсім не так. В результаті він обманув всіх.
Альоно, цікаво, чи мала ти можливість взяти коментар у мера Луцька Ігоря Поліщука і що він розповів?
Так, я намагалася це зробити. Зокрема, хотіла поставити йому декілька запитань і стосовно нашої сьогоднішньої сесії, і також серед інших питань хотіла спитати стосовно перейменування наших вулиць, бо згідно закону про деколонізацію всі назви в громадах мали бути перейменованими, перейменованими до двадцять сьомого січня, проте Луцька міська рада не встигла з цим впоратись, і досі в нас є п'ятдесят, близько п'ятдесяти вулиць, які не перейменовані. Проте також хотіла поставити питання стосовно декларації, яку нещодавно опублікував наш міський голова. І згідно фактів, викладених там, наприклад, його помічник Артур Тернічук свої машини передавав в довільне користування брату нашого міського голови Руслану Поліщуку. Чому це так, чи це не суперечить і не виникає через це конфлікту інтересів. Також серед інших питань хотілося поставити питання стосовно проживання. Наш міський голова вказав, що він проживає зі своїми батьками і братом разом, чи це насправді так, чи може щось змінилось. Але коли я підійшла до нашого міського голови, він спочатку наче і хотів відповісти на питання, але коли почув про те, що я з громадського інтерактивного телебачення, сказав направити питання в письмовому вигляді і пішов.
Що ж, дякуємо Альону за те, що розповіла про таку ганебну поведінку Луцького міського голови, загалом про те, що відбувається на сесії Луцької міської ради, яка сьогодні завершилася в нашому місті, в нашій громаді. Тож, нагадаю нашим глядачам, Альона Бєлова із засідання Луцької міської ради, яке щойно закінчилося в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.